Несприятливі погодні умови та різка зміна температури позначаються на безпеці дорожнього руху. Так, у четвер на вулиці Шевченка близько третьої години дня внаслідок заносу не змогли розминутись два автобуси міських маршрутів. Жертв і суттєвих ушкоджень немає, однак автобуси в очікуванні результатів оформлення Д Т П близько години блокували рух по вулиці. двадцять восьмого березня на час весняних канікул для молоді міста Фастова пластуни Фастівської станиці організували і провели квест на національну і пластову тематику. Подробиці у відеоматеріалі, наданому скаутською організацією «Пласт».
На початку заходу пластуни та учасники квесту провели урочисте відкриття скаутського заходу в міському палаці культури. Учасники змагань були поділені на п'ять команд, пройшли детальний інструктаж з правил квесту і правил технічної безпеки. Суть змагань полягала у виконанні низки доручень по орієнтуванню у місті, відгадуванні загадок і ребусів, знаходженні пластових відміток і закладок.
Ми розставили всі точки буквально, я навіть обійшов некоторі, подивився, де наклейки. Наклейки на всіх висять, конверти розкладені в деяких.
Пластуни проходили по рівноцінних маршрутах в різних напрямках, на яких у визначених місцях на них чекали інші фастівські пластуни, які задавали їм загадки і вручали наступні завдання.
Так, де ви себе?
Це універсам.
А, універсам, поняв. Є універсам. Що це у нас?
Бернардус.
Ой, такі маленькі.
Ну, ось, ось.
<laughs> Є Бернардос, хорошо. Плюс два. Агат, бачу, є. Поштова скринька номер сорок чотири з пласту Лілейко, є.
Перемогла команда Джекі Чани, до складу якої входять учні з десятої та першої школи. Вони пройшли маршрут за чотири з половиною години, а остання команда повернулась через п'ять з половиною годин. Учасники команди переможця отримали по туристичному компасу, а всі інші – пластові нашивки та солодкі призи. Олександр Петров за матеріалами пластунів Фастівської станиці, новини, телеканал А С Т В.